Традиційно на початку навчального року у Володарському центрі творчості відбувається День відчинених дверей. Саме так керівники гуртків намагаються залучити найбільше хлопчиків та дівчаток до занять у творчих гуртках. Гості свята, а це учні шкіл селища, мали можливість побачити виставку робіт вихованців гуртків ліплення, початкове технічне моделювання, оригамі, квілінг, конструювання та моделювання одягу, образотворче мистецтво. Педагоги та гуртківці закладу запросили присутніх до країни дитячих мрій, продемонструвавши учням свої досягнення та вміння, щоб школярі змогли обрати напрямок розвитку творчих здібностей, а батьки оцінити можливості позакласного дозвілля для своїх синів та дочок. Відбулася презентація гуртків Центру творчості. Позашкільний навчальний заклад є творчою оселею фахівців, які завжди раді щирим друзям та молодим талантам. Тут допомагають кожній дитині обрати заняття до душі, максимально розвинути свої здібності, цікаво і з користю провести вільний час та отримати початкові професійні знання, зокрема з театрального та вокального мистецтв, хореографії, спортивно-туристичного напрямку. У рамках заходу відбулися майстер-класи гуртків оригамі, квілінг, ліплення.
Мені подобається гурток ліплення і бісер.
Що ви там робите?
Плетемо браслети і ліпимо картини.
Які ти картини вже зліпила?
Багато яких. І про бегемотів, і про, ну, багато про кого. Всіх переказувати не буду.
Взагалі тобі подобається тут займатися?
Так. Браслети всякі, квітки.
А чи складно цьому навчитися?
Не дуже.
У нас взагалі орігамі, це робимо з паперу, а сувенір це з усього. Із бісеру, із ленточок, з бутилочок, покидьковий матеріал. Все, що можна, ми робимо. Все, що цікаве, десь знаходимо. У нас займається 4 групи, 2 групи з орігамі і 2 з сувеніру. Є дітки, які займаються тільки перший рік, і є діти другого року навчання. В групі до 15 чоловік.
Взагалі, які досягнення вже має ваш гурток?
Ну, дітки займають другі, треті місця на різних конкурсах, перші місця є, на обласних, на районних, навіть на всеукраїнські теж ми виходили. Подобається діткам, вони займаються, не ганяють безцільно, а щось навчаться руками робити, якісь подарунки своїм рідним, друзям. І це їм подобається.
У нас гурток квілінг і художня вишивка. На квілінгу ми нарізаємо полосочки паперу і скручуємо різні вироби. Робимо детальки такі, можемо зробити ось шкатулку, таку шкатулку яйце.
Квіточки ось, а з ленточок то ми вишиваємо різні картини. Взагалі гурток дуже цікавий, розвиваючийся. Ну, дітки ходять. Да, дуже подобається. Ми отримали грамоту рік назад за квілінг, на обласних змаганнях друге місце зайняли.
Мені дуже сильно подобається робити квіточки. Метелики ще я буду робити, яєчко, зірочку і все. І ну там ще щось може придумаю.
Досягнення в нас дуже великі. В нас є три всеукраїнських місця. В нас дітки подавали роботи, займали путівки, від'їжджали на острів Крит. Дві путівки, грошові премії отримували. Діти з задоволенням ходять і запрошую всіх діток і батьків.
На вулиці свої показові виступи демонстрували вихованці туристичного гуртка. Діти із задоволенням відвідали всі гуртки, аби визначитися, чим хотіли б займатися. Володарський районний центр творчості гостинно запрошує дітей у дивовижну країну творчості, де працюють щирі і гарячі серця педагогів, які допомагають долучитись до прекрасного, зробити творчі відкриття, здобутки, перші перемоги.